В цьому відео я вам поясню номер один причину, чому у вас не виходить заробляти гроші не тільки у інтернеті, а в цілому. Ніяк не виходить почати заробляти вже якісь нормальні гроші в будь-якому бізнесі або в любій речі, яку ви пробуєте зробити, окрім роботи, яка у вас є. Я, звісно, розумію, що причин, по яких в людини не виходить заробляти гроші, може бути дуже багато. Але я хочу поговорити про одну із найосновніших причин, через яку, мені здається, більшість людей ніяк не можуть почати заробляти гроші, або навіть якщо вони заробляють, вони заробляють дуже мало і ніяк не можуть пробити ось цю таку межу, щоб перейти на наступний, більший, вищий, кращий рівень доходу, який вони заслуговують. І я рахую, що після цього відео ви будете мати набагато краще розуміння, як дійсно можна нарешті змінити своє життя, підійшовши до цього по тому, як я вам зараз і поясню. А також під кінець цього відео я для вас дам декілька мега цінних та корисних порад, після яких ви зможете почати діяти відразу для того, щоб почати міняти своє фінансове положення. Дивіться, якщо ми подивимося не тільки про заробіток грошей, а взагалі в цілому про гроші, то все починається і йде із вашого програмування. Тобто те, яке ви маєте відношення з грошима, а також як із будь-якими іншими предметами, тваринами або людьми у своєму житті. Якщо ви не знали, то ви маєте відношення із усім цим світом і до кожного ви маєте певне відношення. І це відношення, звісно, йде із вашого попереднього досвіду або із того, що вам сказали інші люди. Тобто, як правило, це батьки, вчителя і так далі. І якщо ми подивимося на гроші з цієї точки зору, тобто це нейтральна річ, але кожна людина має до неї відношення. Бо якщо ми подивимося на гроші не зі сторони точки зору якоїсь людини, а конкретно просто як матеріальна річ, це така ж сама проста річ, як і, скажімо, лампочка, яка у вас горить в хаті. Тобто воно нічого не значить. Гроші – це просто гроші. Це як інструмент, це папірці, що, як ви можете його назвати, воно не має ніякого сенсу, окрім, звісно, того сенсу, який ви самі надаєте йому. І відповідно, розуміючи це, ми можемо подивитись на ваше ставлення до грошей. Як ви розумієте, дуже багато чого ми беремо від наших батьків, вчителів, а також людей, які нас оточують, тобто це друзі або якісь знайомі. Як правило, ваше програмування, по якому ви живете, яке знаходиться тут і яке як програмне забезпечення на ноутбуці, воно не міняється, допоки ви його не вирішите змінити. Воно повністю контролює то, які рішення ви приймаєте, то в яку сторону ваше життя рухається, і те, що ви робите з тими речами, до яких ви маєте відношення. І відповідно, вам просто потрібно розібратись в собі, щоб зрозуміти, як саме гроші впливають на ваше життя, яке ви маєте відношення із ними.
Тому що, якщо ви подумаєте про це з такої точки зору, то кожна людина так чи інше була вже запрограмована з дитинства про щось, що зв'язано з грошима. Або, наприклад, скажімо, в вашій сім'ї було занадто мало грошей, і вони постійно були проблемою, і ваша сім'я їх не мала, і ви знаєте, що гроші – це проблема, і все життя вони мають бути у вас проблемою. Можливо, ви так про це думаєте. Можливо, ви чули, скажімо, ось зі свого власного досвіду. Я взагалі з Західної України, і в нас в школі був урок, який називався «Християнська етика». Я знаю, що мало де він є в Україні, але тим не менше він був. І цей урок, де нас навчали Богу, віри, ходити в церкву і так далі. І в цьому уроці нас навчали, що Біблія, Бог, Ісус, називайте його як хочете, як вам завгодно, вчив, що бути багатим погано. І що, в принципі, вам не потрібні гроші. Для чого вам гроші? Гроші для багатих людей, а багаті люди погані. І, відповідно, нам в школі всім внушали це, що гроші вам не потрібні. І через це дуже багато людей, які вірять в це, а майже всі в це вірять, тому що якщо це раз за разом повторяти, ви починаєте в це вірити, що гроші – це погане, це щось погане, і Ісус не мав грошей, і Він казав, що ви не повинні мати гроші, і гроші – це якесь зло, то тоді, якщо ви отримаєте гроші, ви будете вважати, що ви станете злим, і тоді ви будете уникати того, щоб отримати гроші. Або, скажімо, якщо у вас було якесь інше вірування, яке зв'язано з цим, ви будете приймати такі рішення в житті, які будуть вас напряму відрізати від будь-яких грошей, які могли би поступати вам в життя. Тому що у вас є вірування якесь певне, яке і блокує вас від того, щоб мати ці гроші. І ось це, власне, є одна, мабуть, із найосновніших причин, чому взагалі більшість людей мають проблеми із грошима. Тому що це переноситься від батьків, вчителів, особливо від вчителів, а також від інших людей, які нав'язують свої бачення, і які ці бачення їх тримають в їхній, і ці бачення тримають їх в власній ситуації, з якої вони не можуть вибратися. Коли по факту, якщо ви підійдете до цього і зрозумієте, що гроші – це лише інструмент, і він не є хороший чи поганий, він є абсолютно нейтральний, і насправді гроші досить навіть крута річ, якщо їх правильно використовувати, і вони можуть змінити життя не тільки ваше, а і мільйонів інших людей, якщо ви їм правильно допоможете. Звісно, я не кажу за погану річ, гроші можна також і погано використовувати, звісно. Але якщо дивитись на це так, то гроші ні в якому разі не є погані, вони насправді є повністю нейтральні, і ваше бачення, яке вам до цього внушили, воно і рішає то, як ви поводите себе з грошима, які рішення ви приймаєте, і це, відповідно, рішає те, маєте ви гроші чи ні. Скажімо, навіть якщо ви маєте нормальну зарплату і ви задоволені своєю роботою, у вас все одно може бути таке, що у вас не вистачає грошей, або ви маєте проблеми із ними. Тому що у вас, наприклад, є якесь бачення, що я повинен постійно тратити всі гроші, бо якщо я буду їх мати, я буду поганою людиною, бо погано мати гроші, гроші тільки для поганих людей. Але це насправді, звісно, не є правда. І ось будь-які такі вірування, які у вас є, вони, як правило, вас блокують від того, щоб мати гроші, які ви заслуговуєте. І ось якщо ми подивимося на це з такої точки зору, скажімо, ось це ви. Так, я, звісно, дуже погано малюю, але скажімо, що ось це ви, і ось це ваше відношення до грошей. Те відношення, яке ви маєте до грошей, скажімо, це робота, бізнес, заощадження. Будь-які ці речі, вони напряму, ось ці ваші вірування, впливають на те, що ви робите із кожною із оцих речей. І відповідно, якщо ви вірите в те, що гроші – це погане, або що гроші зроблять вас поганими, або що гроші в житті не важливі, чи вони не потрібні, будь-які з цих речей, ви будете приймати відповідні рішення. І, відповідно, всюди ви будете прощатись грошима. Ви будете вважати, що це нормально і вони вам не потрібні. Або у вас їх ніколи не буде, а у вас будуть серйозні проблеми з цим. І альтернативно, якщо ви вважаєте, що гроші неможливо заробляти, і ви все життя повинні робити на роботі, і тільки якщо ви будете нереально економити, тоді ви будете мати гроші. Це буде ставати для вас також реальністю, але це також дуже сумна реальність, тому що це знову ж таки не є правда, тому що гроші будь-яка людина може заробляти, не працюючи на роботі. І для вас, також як і для любої іншої людини, це не є обов'язковим. Мати гроші тільки їх економлячи, можна мати дуже багато грошей, заробляючи їх. Також як можна не мати грошей, заробляючи дуже багато грошей. Дуже сильно багато різних варіантів, як це все може працювати проти вас. І відповідно ось тут мої поради для вас, тому що вам необхідно правильно до цього підійти, подивитись, які вірування у вас є про гроші, звідки вони у вас взялись і чи вони вам допомагають. І це тільки кожен із вас може зробити. І як ви подивитесь на це з такої точки зору, ви зрозумієте, що як ви поміняєте своє ставлення до грошей, ви поміняєте то, скільки ви зможете заробляти, мати і приумножати грошей. Тому що це все йде звідси, і це все те, що нам запрограмовують. І ось чому, власне, школи і ці всі системи побудовані для того, щоб всі люди, які живуть на планеті, мали завжди проблеми з грошима. Бо якби в них не було проблем з грошима, якби вони не робили на роботі, тоді не було б в світі фінансового рабства, звісно. Тому, якщо ви подивитесь на це з такої точки зору, і ви перевірите те, які у вас є вірування, тоді ви зможете дуже легко поміняти свою фінансову ситуацію. Це, звісно, має відношення до вашого успіху, чи в кар'єрі, чи в бізнесі, чи в будь-якій іншій сфері, якій ви займаєтесь, тому що гроші майже всюди, правильно? Тому це дуже важливо, щоб ви зрозуміли це, почали міняти своє бачення, і від нього ви зможете поміняти те, скільки грошей ви заробляєте. І на кінець, ще одна порада, яку я хотів сказати, це дуже важливо, це читати книжки про саморозвиток, про фінанси також. Вони можуть дуже сильно вам поміняти те, як ви мислите, тому що якщо ви почнете мислити як багата людина і правильно підходити до грошей, то і дуже високі шанси, що ви зможете стати дуже багатою людиною, тому що ви не будете робити неправильних речей разом із грошима. І це самий-самий перший крок, який ви можете зробити до того, щоб змінити своє фінансове становище. Тому ось такі дві для вас поради. Обов'язково перевірте то, в що ви вірите, яке у вас є відношення до грошей, і почніть читати книжки про це. Також, звісно, може допомогти пройти якийсь курс, отримати менторство, отримати допомогу якогось наставника, який би вам допоміг повністю пройти ось ці розумові блоки. Запобігають тому, що ви блокуєте потік грошей в ваше життя. Тому ось, напевно, одна із найосновніших причин, оскільки, як ви розумієте, майже всі люди мають те чи інше відношення до грошей, основуючись на досвіді інших людей, які вони їм передали або розказали, або пояснили. Тому це не є все 100% ваш досвід, і вам потрібно подивитись і дуже добре перевірити те, в що ви вірите, і якщо ви зробите це і зможете замінити свої старі вірування на нові, які вам допоможуть, ви зможете змінити своє фінансове становище. І я більш ніж в цьому. Отож, це все, що я маю на це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним, і ви зможете почати використовувати його для себе, для того, щоб змінити свою фінансову ситуацію. І на кінець я хочу сказати, що у мене є абсолютно безкоштовна імейл-підписка, в якій декілька разів на місяць я ділюсь дуже цінними порадами та секретами щодо заробітку грошей у інтернеті. Тому, якщо ви хочете отримати безкоштовно багато цінності, цінного контенту, порад, ексклюзивних інсайдерських стратегій, переходіть по посиланню під цим відео та підписуйтесь на цю безкоштовну імейл-розсилку. Я вам гарантую, що ви ні в якому разі не пожалієте про це. І якщо по якійсь причині вам щось не сподобається, ви в будь-який момент можете відписатись і більше не отримувати ніяких імейлів. Тому переходіть прямо зараз та підписуйтесь на цю розсилку. Я знову ж таки гарантую, що вам дуже сильно це сподобається. Я стараюсь ділитись максимально цінною інформацією там із усіма підписниками. А на цьому я закінчую це відео. Я дуже сильно вам дякую, що ви його подивилися зі мною до кінця. Я сподіваюся, що я зміг вам допомогти пояснити Номер один, найбільшу причину, чому у вас може не получається заробляти гроші в інтернеті, та й в цілому, взагалі, чому у вас є складності з грошима. Якщо вам це відео помогло, поділіться, будь ласка, ним із вашими друзями, знайомими, поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на мій YouTube канал. Це буде значити дуже багато для мене, тому що я стараюсь робити для вас максимально багато такого цінного та корисного контенту, щоб допомагати вам розвиватись та рухатись тільки уперед в фінансовому плані. Тому бажаю вам неймовірної удачі, до зустрічі в нових відео у мене на каналі. Побачимось!